Теоретичну підготовку проходитимуть усі студенти, а практичні завдання для дівчат будуть за бажанням. Йдеться про базову загальновійськову підготовку у вищих навчальних закладах в Україні, зокрема й на Рівненщині, вона розпочнеться з 1 вересня 2025 року. Програма складатиметься з теоретичної та практичної частини. Речниця ТЦК та СП повідомляє, БЗВП викладатимуть люди, які мають бойовий досвід.
Розпочнемо спочатку з теорії, це 90 годин, які будуть звичайною навчальною дисципліною і будуть проходити в навчальних закладах, власне, в приміщеннях навчальних закладів. 210 годин практичних, які будуть, це буде польовий вишкіл, який будуть проходити наші студенти, і зазвичай це будуть навчальні центри Збройних сил України.
Студент може відмовитися від проходження БЗВП, проте є велика ймовірність, що його відрахують.
Тоді дуже великий шанс, що людина буде відрахована з вишу. Тобто це обов'язковий предмет, який студент зобов'язаний буде пройти, оскільки не тільки вивчити теорію хлопці і дівчата, пройти практику 100% хлопці і частково дівчата, потім буде складатися іспит і, відповідно, отримуватись військово-облікова спеціальність і сертифікат про завершення базової загальновійськової підготовки.
Якщо ж дівчата вирішать проходити практичний курс, то по його завершенню вони повинні будуть стати на військовий облік у ТЦК та бути військовозобов'язаними. Ми вирішили поцікавитися, що думають рівняни про БЗВП у вишах.
Я рахую, що нормально.
Нормально. А чому так?
Ну, війна, ніхто не відомо, коли вона закінчиться. Ніхто не знає. Треба, щоб так як в Ізраїлі, всі від 17 років чи з 18 всі проходять військову службу.
Моє ставлення до того, щоб всі студенти другого курсу, першого, другого пройшли базово, тільки позитивне, тому що ми багато втратили в військово-патріотичному вихованні і здобутті практичних навичок. Як воно буде проходити, ну це ще питання. Один кредит в аудиторіях, два кредити на полігоні. Я думаю, що знайдуться хитрі люди, які постараються обійти. Ну, я сподіваюся, що не обійде.
Варто, варто. Ну, треба, щоб були готові. Звичайно.
Якщо треба, значить треба. А чому так? Ну, тому що війна у нас.
Це дуже важливо. Ще при мені в школі, наприклад, я б хотіла проходити таку підготовку, тому що кожен свідомий громадянин має знати, як діяти, що робити. Ну, тобто, а діти виходять з школи, в них немає вектору, вони навіть не орієнтуються. Я тільки за.
Варто.
Варто. А чому?
А тому що жінки будуть більш-менш такі, що давати здачу чоловікам. От чому.
Я рахую, потрібно.
А чому?
Ну, как би для загального. Не брати до уваги, що зараз війна, але, ну, потрібно.
З однієї сторони, якщо подивитися, коли ну, там термін менший, коли проходиш військову підготовку, маєш звання, як виходиш уже з цього. Ну, з однієї сторони, да, але, ну, якщо так взяти цей час, ну, то це трошки таке собі. Але в принципі, рано чи пізно все одно туди попадемо.
Я думаю, що варто. Щоб бути на поготові всього, як дівчатам, так і хлопцям. Це 100%. Ніхто не знає, що далі буде і коли це все закінчиться.
Додамо, у вишах викладатимуть тактику, домедичну допомогу, основи військової дисципліни, психологічну підготовку, міжнародне гуманітарне право. Перед початком практичного курсу студенти мають пройти медичний огляд. У обмежено придатних військовозобов'язаних буде скорочена програма БЗВП. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.